Шановні викладачі, від імені всіх студентів коледжу ми щиро вітаємо вас із професійним святом – Днем працівників освіти. Сьогодні хочемо сказати вам найтепліші слова вдячності за вашу працю та натхнення.
Шановні педагоги, ви відкриваєте нам світ знань і даруєте ключ до нових можливостей. Щодня ви допомагаєте нам рости і розвиватися. Дякуємо за вашу невтомну працю та безмежне терпіння.
Недарма кажуть, що викладачі тримають у своїх руках майбутнє. І це справді так. Саме ви формуєте особистості та виховуєте справжніх громадянин України. Дякую вам за знання, за наші майбутні успіхи і досягнення. Ваші слова назавжди залишаться у наших думках, а ваша доброта – у наших серцях.
Ви щодня запалюєте наш жагу до знань, надихаєте на нові перемоги. Дякуємо, що навчаєте нас не лише наукам, а й мудрості життя.
Ваша робота – це не просто професія, а справжнє покликання, до якого ви підходите з відкритим серцем і щирою душею. Дякуємо вам за душевне тепло, мудрість, чесність і велике терпіння.
Дорогі наші викладачі і куратори, ваші мудрі поради допомагають нам долати труднощі та дають сили рухатися вперед. Щиро дякую від чистого серця за вашу підтримку і віру в нас.
Професія викладача поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і справедливу вимогливість. Ваша праця безцінна. Ви вкладаєте стільки сил у свою справу, що часом жертвуєте власним часом і увагою до близьких. Тож хай це свято ви проведете в родинному колі. Любові вам, щастя, терпіння, добробуту!
Шановні педагоги, нехай ваша робота приносить лише радість і позитивні емоції. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпного натхнення і нових звершень. Хай у вашому житті завжди буде мир, щастя, радість і тепло.
Дорогі наші наставники, ми безмежно вдячні вам за все, що ви робите для нас. Зі святом вас, дорогі освітяни! Ми пишаємося вами і з гордістю кажемо: ви найкращі.